Будьте здорові, чорноброві, іншим співчуваю. Мене звати Саша, ви на каналі Душнило, і сьогодні я хочу розповісти все, що поки відомо про новий кіновсесвіт D C Джеймса Ґанна і чому я вважаю його гейт невиправданим. Перш за все хочу відмітити, що я люблю фільми D C від Снайдера. Я справді вважаю «Людину зі сталі» одним з найкращих супергеройських фільмів. В «Batman проти Супермена» проблем в рази більше, але він також дуже крутий. До його ліги ставлення чуть більш змішане, але це не зв'язано з якістю сценарія чи відзнятого матеріала, а радше з його в цілому необрізаністю. Там, як на мене, багато сцен, які потрібно було б вирізати чи бодай скоротити. Але фанати так довго чекали випуску цієї версії, що Ворнери цього зробити вже просто не могли. Ну а нещодавно заявили, що весь кіновсесвіт D C перезапустять під керівництвом Джеймса Ґанна. І все більше людей почало казати, нащо ходити мені на те, нащо ходити на се, якщо скоро це все не матиме сенсу. Але, наскільки я розумію, там перезапуск буде не такий, як, приміром, в тих же фільмів про Людину-павука, а його перезапустять фільмом «Флеш», який виходить цього літа, а саме аналогічним чином, як і в мультфільмі і коміксі «Flashpoint». Тобто Флеш іде в минуле, міняє щось, потім міняє все назад, і все в принципі трохи схоже, але все одно здебільшого інше. Це як за принципом метелика, тільки міняються події і до того моменту, в який Баррі прийшов. Концепція здається нескладною, але тільки здається, бо насправді там чорт ногу зломить. По факту в ній дуже мало сенсу, але вона дуже зручна для сценариста. Тобто зараз багато хто каже, як ви можете міняти Супермена Генрі Кевіла і Бетмена Бена Аффлека, але не міняти, приміром, Гарлі Квін Марго Роббі. Так от суть в тому, що міняються дуже конкретні речі і відірвано від інших. Тобто, в принципі, можна припустити, що фільми DCEU були канонічними, проте якісь їх елементи змінились. І Джеймс Ґанн може дуже спокійно взяти персонажа, який був в минулих фільмах, абсолютно нічого не міняти, і це просто значитиме, що переміщення в часі не змінило жодного елемента його історії із фільмів, які ми бачили. Або, приміром, в першому фільмі про Аквамена згадується Степенвулф, але оскільки Ліги Снайдера не було, то можна припустити, що фільм Аквамена був таким самим, але без цієї згадки. Тож конкретно в тому, як можна якогось персонажа не змінити, а він же ж бачився з персонажем, якого змінили, проблем в принципі немає. Там все досить логічно, хоч і не сильно багато в цьому сенсу. Ну а аргумент про те, нащо тоді ці фільми дивитись, якщо вони не будуть мати значення в наступних фільмах, якийсь взагалі дивний. Ви дивитесь фільми, щоб просто побачити, що буде в наступних, чи щоб подивитися хороший кінопродукт? Далі хочеться обговорити по порядку всі анонсовані фільми першої фази нового кіновсесвіту, яка називатиметься «Боги і монстри». Одразу хочу прояснити, що я оминатиму фільм «Синій жук», який виходить цього року, і «Аквамен два», оскільки це фільми, які ще були заплановані при минулому кіновсесвіті, і неясно навіть, чи вони входитимуть в новий. Також не дуже хочу обговорювати Creature Commandos і Authorities через те, що просто про них занадто мало інформації і, ну, я не знаю, що про них можна сказати. До таких проєктів загадок ще можна віднести мультсеріал про Теміскіру «Втрачений рай». Далі проєкти, які можна швидко обговорити, це серіал Воллер про Аманду Воллер, Бустер Голд і Болотяна істота. Воллер — це просто буде серіал по типу Миротворця, тож, скоріш за все, якщо вам сподобався Миротворець, то сподобається і цей. А про Бустера Голда і Болотяну істоту поки нічого не ясно, але персонажі прикольні і про них можна багато чого розповісти. Тож, головне, щоб не залажали. Тільки про Болотяну істоту ясно, що в його зніманні зацікавлений режисер Джеймс Менголд, який знімав Логана, тож може вийти дійсно круто. Далі проекти, про які є що розповісти, і першим буде Бетмен Відважний і Сміливий. Він не матиме стосунку ні до одноіменного мультсеріалу, ні до одноіменної лінійки коміксів шістдесятих, він екранізовуватиме лінійку коміксів Бетмен і син. Комікс вперше показує сина Бетмена Деміана Вейна. І що тут цікавого? По-перше, Бетмен буде приблизно середнього віку, тобто і не старший, як Аффлек, і не такий молодий, як, припустимо, Паттінсон. По-друге, було б дивно робити Деміана першим Робіном, то, скоріш за все, у всесвіті Ґанна вже буде Найтвінг Діка Грейсона. І якщо вже є перший Робін, то можна і ввести Тіма Дрейка, який є одним з головних персонажів цього коміксу, що вже показує трохи більш коміксний підхід, де не всіх вводять одразу спочатку, а вже є частково сформовані персонажі і стосунки між ними, що, як на мене, буде досить цікаво подивитися в лайвекшені. І ні, я не забувся, що Бетмен у всесвіті Снайдера вже також дуже довго діяв, і бився він з Джокером, Гарлі Квін, Дедшотом, і Робін Джейсона Тодда в нього вже був, але там, як на мене, ця ідея не отримала достатнього розвитку і взагалі на ній не сильно акцентували увагу. До того ж, ми бачили вже багато фільмів про Бетмена, і буде цікаво вперше побачити, як Бетмен, ну, виховує сина. Зараз це досить популярний тренд, як можна помітити. Буквально у всіх брутальних персонажів зараз з'являються діти, але ну в даному випадку на це мені буде цікаво подивитись. Також планується сольник Супермена, називатиметься він «Супермен Спадок», і напише його і зрежисує сам Джеймс Ґанн, що, якби кажучи, на цей фільм буде велика ставка. Фільм розповість про більш молодого Супермена, але це не буде оріджином. Він більше сконцентрується на журналістській роботі Кларка Кента, і Джеймс Ґанн сказав, що він планує зосередитись більше на коміксній суті Супермена. Тобто це людина, яка хоч і не з нашого світу, але все одно вона дуже добра. Це якраз той персонаж, який би пішов і врятував кішку з дерева. Просто, приміром, Снайдер вирішив приземлити цього персонажа і зробив його таким мучеником, що він має допомагати людям, але люди його не приймають. А в коміксах це просто максимально добряк, якому неймовірно подобається просто допомагати людям. І саме тому він там символ надії, бо він навіть при своїх необмежених силах залишається доброю людиною. І він своїм прикладом ніби показує, що люди можуть бути краще. Як на мене, це досить хороший задум екранізувати саме такого Супермена, але знову ж таки про сам фільм поки не сильно багато чого відомо. Нічого не ясно про сюжет, антагоніста чи ще щось.
Вкупі до фільму про Superman анонсували також сольник про Супергьорл «Жінка завтрашнього дня». Він, скоріш за все, базуватиметься на одноіменному коміксі Тома Кінга, який в свій час отримав дуже багато нагород, і він розповідає про те, як Супергьорл прилітає на землю, щоб оберігати малого Калела, але Калел вже виріс і може сам за себе постояти, та й землі вона не дуже треба, бо вже є Супермен. І от комікс розповідає про те, як вона намагається знайти своє місце в світі. Проте, окрім коміксної бази, толком нічого не ясно, можна тільки сказати, що її навряд гратиме Саша Кале, яка грає Супергьорл у Флеші, ну бо все перезапустять. І наостанок ще анонсували серіал «Ліхтарі», власне про корпус зелених ліхтарів. Заявлено, що це буде серіал в стилі справжнього детектива з більш темним тоном. Також він представить і зеленого ліхтаря Гела Джордана, і Джона Стюарта, що, як на мене, досить прикольно. Нам досі одного зеленого ліхтаря нормально не екранізували, а тут планують аж двох. І взагалі Джеймс Ґанн, який куруватиме кіновсесвіт D C, зняв три фільми про вартових галактики і фільм «Загін самогубців. Місія на виліт» дві тисячі двадцять першого року. Тобто щось в хороших фільмах він знає. До того ж, він сказав, що вони не анонсовуватимуть фільми до того, як їх сценарій буде готовим. І пообіцяв переносити фільми до тих пір, поки вони не стануть хорошими. Це вже вигідно відрізняє їх від Марвела, який зараз випускає просто все, що в них є на поличках, відчуття, що абсолютно без ніякого контролю якості. Тобто, підсумовуючи, в принципі, всі проекти нового кіновсесвіту досить цікаві. Є як флагмани по типу Batman і Superman, так і фільми про менш популярних персонажів, як от Бустер Голд чи Болотяна Істота. До того ж, наскільки я розумію, кіновсесвіт буде намагатися наближуватись до коміксів, передаючи оригінальну суть персонажів і будучи трохи більш різким в веденні нових. Тобто Бет-сім'я, скоріш за все, вже буде сформована, і ми просто дивитимемось за їх розвитком. А щодо людей, які досі плачуться про те, що ой, ми втратили Снайдерверс, поверніть Снайдерверс, нащо нам новий кіновсесвіт. По-перше, вже як було, ніколи не повернути. Вже в кіновсесвіті занадто багато сюжетних дир, що якщо ми просто би повернулися до розвитку ідей Снайдера, це б вже тупо не мало сенсу. А якось їх міняти — це все одно споплюження і навряд з цього вийшло б щось хороше. До того ж, в Снайдера також мала би бути трилогія Ліги, між якою були б сольники персонажів. Але суть в тому, що в фіналі третьої ліги помирав би Бетмен, потім би робили таймскіп по двадцять років, де син Superman ставав би новим Batman. Але проблема в тому, що після цього таймскіпу толком ні про кого вже знімати не можна було б. То Снайдер все одно планував зробити Flashpoint, який би перезапустив абсолютно всіх персонажів і їх акторів. Тож якби да, ми в принципі втратили багато потенційно хороших фільмів, але в кінці кінців воно мало би звестись приблизно до того, що ми маємо зараз. Тож давайте не сумувати через те, що ми вже не отримали і навряд колись отримаємо, а просто будемо відкриті до чогось нового, що нам можуть показати. Бо там також можуть бути дуже навіть круті проекти. Ну, якщо ви додивилися аж до цього моменту, то можете там лайк поставити, не знаю.